Так, поки йде Нікіта, твій принц, прийдеться знімати влог, розумієш? Саманта. Де твій принц? Ми вже готові, чекаємо Нікіту, бо у нас сьогодні зйомка Sexy Couple, але щось вже...
А принца все немає, немає.
Сандра готова?
Ну, я це.
Я правильно тебе назвав, боже, вибач мені. Мене не посадять, щоб я ім'я не перепутав, бо я такий, що плутаюсь в іменах. Ну що там, все гарно?
Все дуже.
Вже трошки відзняв я.
О, от це красиво. Ти ж.
Сандра дивиться вже свої фото, бо я її трошки відзняв, поки ми чекаємо Нікіту. Щось Нікіті там дуже довго роблять зачіску. Ось. Сьогодні у мене перша тема, ой, перша... Коротше, перша частина — це просто на світлому сірому фоні. Я зробив жорстке світло, поставив таку тарілку і два стріпи на контрові, щоб на плечі, на голову падало світло. Зробив такий світло-жорсткий ключ. Трикутник, можна сказати. Тому, коротше, ми починаємо першу частину знімати.
Хоч би з Брітні Спірс.
Давай вона спереді. Да, ти трошки так можеш її за талію і на неї дивишся, да? Добре. Повний зріст. І ще так. Стоїмо, стоїмо. Ми переходимо до другої частини. Ой, тут у нас трошки поки що не знімаємо, бо Сандру переодягають, то вона ж тільки все дуже як достойно має бути, да, Юля? Забув це слово. Пристойно. Ну, достойно, пристойно. Поки що розповім те, що я змінив спалах, поставив рефлектор, такий великий рефлектор поставив. Зараз у нас буде жорстке світло і темно-сірий фон. Так що поки що переодягають моделей в інший образ і переходимо до другої частини.
Це ще якраз було 15 рік.
Але, Сандра, на нього дивися, на нього.
А, це може організм, да. Він такий, та й куди?
А зроби, Сандра, дивись, цю ручку одну, так. Во-во-во-во. Угу.
Конечно, конечно, бо більшість в мене
Давай тепер ти зробиш такі до мене обличчя.
Як добре, що з ними тепер не треба поздравляти, тут дзвони, знаєш, говорити з ними.
Да. Ти можеш за нею стояти. І ось цією ось сюди.
Цього року? Да, я їй не знала з дня народження, нічого. А ти голоси.
Ну що, ми будемо зараз знімати фінальну частину. Це в нас ось таке скло, яке буде трішки поливатися водою. І я поставив спалахи. Ззаді такі контрові рефлектор, два рефлектори червоних. І нам це треба зробити дуже швидко, бо зараз почалась повітряна тривога, і нам треба буде йти в укриття. Так що робимо дуже швиденько все, і потім я вам покажу, що в нас вийшло. Так, до нього можеш повернутися. Ага. Сюди руками отак до стекла. Ти до стекла можеш статися, да, ти мені сюди плече. Ага. А руку ближче Микиту сюди. О. Поки ми швиденько завершували зйомку, відбій повітряної тривоги. Тому тепер я можу спокійно зробити селект фото. Я підібрав із двох частин декілька фотографій і зараз хочу подивитися на наш результат. Так, ось перша фотографія — це та частина, коли в нас стояв рефлектор, жорстке світло, і фон у нас виходить темно-сірий. Так, можна трішки погратися з ползунками. Давайте. І ми ось, якщо, наприклад, я додаю білого, то у нас великі бліки на шкірі, тому трошки заберемо. Можна додати ще ось так. Ну, це просто такий дуже лайтовий і швидкий цвітокор. Так, це сильно, трошки заберемо контрастності. Трошки ось так. Так, давайте подивимося наступні фотографії. Дуже такий гарний рух, позування гарне, в ньому є якийсь конфлікт. Бо була в нас задача не просто відзняти сексуальну пару, а зробити це, щоб в них був якийсь сюжет. Тому ось вони в мене такі скандалісти. Це взагалі моя любима фотографія, улюблена фотографія з цієї зйомки.
Так, і переходимо до самого головного сюжету цієї зйомки. Це останній сюжет, коли у нас було на контрове світло було червоні фільтри. І ось цей ефект на склі, мокра вода. О, хочу з цим фото трішки так зробити, щоб їх було видніше, забрати трошки тіней. О. Так. Чудове фото. Ну ось, що у нас сьогодні вийшло. Така ось сексуальна пара.